Я хочу привітатися зі всіма, дуже подякувати за присутність, дуже подякувати всім тут присутнім за присутність, бо вони в моєму житті завжди присутні. Справді, мало людей тут сидить таких, про кого я хоч раз на тиждень би не думала, не говорила би, з ким би не віталася і так далі. І до кожного тут присутніх любов в моєму серці велика. Є сокровенні ми, між снами і не снами. Ти був мені впав, устами на вустах, і ми збулись удвох, і сталося між нами небесних островів небесна нагота. Печать одна з семи печать, як всі печаті, виповнює ущерть, обвуглює ущент. В найдальшому з відлунь ми ще недопочаті небесні острови, як зорі із легенд. Нагота твого дому, в якому усього по парі, це моя нагота, що у домі твоєму настала. Ми з тобою ступали, немов проступали по хмарі. Хмара в небо вросла, хмара корінь пустила, розтала. Залишилися грона і кетяги, темні і винні. Ми допили вино і заснули, щоб більше не спати. Я благаю тебе, розкажи своїй чорній людині, що в мене є чорна, пресвітла Господня мати.